Привіт! Щось затягнулася моя перерва з відео на каналі, тому що спочатку я готувався до безкоштовного фотомарафону, потім проводили його, сподіваюсь, ви приймали в ньому участь і вам сподобалось. І нарешті з'явився час для того, щоб обговорити з вами, як робити предметну фотографію на смартфон для соцмереж. Це відео буде не як майстер-клас, а така тезісна інформація для початківців, що вам потрібно придбати, як підготувати студію, де шукати натхнення, як вчитися фотографувати. Тому беріть свій записник, робіть скріншоти різних посилань, інформації, яка буде з'являтися тут на екрані. В першу чергу це якісний сучасний смартфон з гарною камерою, в якому є професійний режим або можливість керувати експозицією вручну. Камера повинна видавати чітке зображення, добре повинен працювати автофокус, а також можливість знімати в форматах RAW чи H для того, щоб ви потім могли більш якісно обробляти отримані фотографії. Якщо при зйомці ви використовуєте світло з вікна, то краще, щоб воно виходило на північ або на схід, щоб світло було м'яке, розсіяно і не відкидало жорстких тіней. Якщо все ж таки вікно виходить на сонячну сторону і світло занадто жорстке, контрастне, тоді вам потрібно мати якусь тюль, якусь тканину, яка буде виступати як фільтр і пом'якшувати тіні в кадрі. Але все ж таки краще використовувати постійне світло, яке ви можете використовувати і контролювати в будь-який час доби, в будь-яку погоду, в будь-яку пору року, так що зображення не буде змінюватися кожну хвилину. Що це може бути? Наприклад, лед панелі. Вони дають постійне, яскраве, рівномірне світло, яскравість можна коригувати, також температуру можна коригувати. Робіть скрін рекомендованих моделей, які ви можете подивитися в інтернеті. Кольцеве світло дає м'яке світло навколо об'єкта фотографування. Часто має по центру тримач для смартфонів, але дає такий характерний відблиск, круглий відблиск на глянці, тому краще всього використовувати ці лампи при зйомці збоку, а не по центру. Тобто це не універсальний інструмент. Світлові бокси, софтбокси, лайтбокси. Це такі условно коробки з білим розсіючим, які дають м'яке, дуже красиве світло. Ідеально підходять для фотографування предметів з глянцевою поверхнею. Дуже часто йдуть в комплекті зі штативом і навіть можуть мати ще й якийсь фон. Ось декілька прикладів, робіть скрін, щоб подивитися в інтернеті. Якщо ви обмежені в бюджеті, але все ж таки хочеться спробувати попрацювати з постійним світлом, то самий бюджетний варіант – це взяти настільну лампу, одягнути на неї білий пакет, Чи використовувати папір для розсіювання світла. Це не кращий варіант, ні, не краще, але саме бюджетний для того, щоб спробувати подивитися, як працює світло. Також вам потрібно придбати світловідбивач чи зробити його самостійно для того, щоб підсвічувати тіні біля об'єкту з протилежної від сонячної чи джерела світла сторони. Для цього також може підійти білий пінокартон, папір А чотири приклеєний до картонки і навіть дзеркало для більш сильного ефекту. Наступне – це тримач для смартфону. Це обов'язково, але ви можете купити абсолютно саме бюджетний варіант. Він необхідний для того, щоб ви перестали знімати з рук. І якщо у вас в планах зйомка в стилі флетлей, коли ви знімаєте зверху вниз, то вам потрібен штатив журавель. Ви можете відразу його купити і користуватися для будь-якого жанру зйомки. Якщо у вас звичайний штатив, то ви можете докупити планку спеціальну для того, щоб зробити з нього журавель. Далі фони, і в першу чергу це однотонні фони. Білий – самий універсальний чистий магазинний. Добре підходить для маркетплейсів, не відволікає і робить акцент на товарі. Чорний або темний фон більш елегантний і контрастний, ідеально підходять для фотографування скляних, металевих, яскравих або блискучих об'єктів. Пастельні або бежеві більш м'які, теплі, стильні фони. Чудово підходять для фотографування косметики, декору, хендмею і подарунків. Матеріали для таких фонів можуть бути картон, самоклейка, ватман, П В Х-листи, навіть тканина. Текстурні фони, які імітують деревину, бетон, камінь, мрамор, вони додають в кадрі живість і глибини. Ідеально підходять до об'єктів, які хочеться показати в реальному житті. До речі, тут можуть підійти ще фони, які імітують якусь кухню, ванну, майстерню і щось подібне. Тканинні фони добре підходять для флетлеїв і жіночої натуральної естетики. Вони можуть бути як самим фоном, так і частиною реквізиту, наприклад, серветкою під головним об'єктом. І стандартний набір – це льон, бавовна, муслін, які додають затишку і м'якості в кадр. Існують ще декоративні сюжетні фони, які чудово підходять для Instagram, тому що створюють певну атмосферу. Це можуть бути книги, якісь камінці, гілки, газета, мішковина і так далі. Вони потрібні для того, щоб навколо об'єкту побудувати якусь історію, зробити контекст. Якщо ви фотографуєте якісь стандартні дрібні предмети, наприклад, кава, косметика, хендмейд, то вам достатньо фонів шістдесят на шістдесят сантиметрів по розміру. А для більших композицій, чи коли ви фотографуєте в вертикальних пропорціях, то вам потрібно мати фони сімдесят на сто сантиметрів і більше. Взагалі краще тримати в запасі там три-п'ять різних фонів для того, щоб дивитися, підбирати найкращий варіант композиції. Якщо ви знаєте, що частіше за все будете фотографувати якісь предмети, які мають глянцеву, блискучу поверхню, в якій все відображається, то вам потрібно обладнати свою міні-студію домашню саме під зйомку цих предметів. Для цього вам потрібно уникати прямих джерел світла. Світло повинно бути м'яким. Піклуватися про фон потрібно не тільки за об'єктом, який ви фотографуєте, а фон за вами повинен бути теж темний. Ви повинні бути одягнені в щось темне, щоб не відображатися в кадрі. Смартфон не повинен бути в якомусь яскравому кольоровому чехлі. Краще за все використовувати якийсь темний чорний чехол. Навколо предмета теж потрібно встановити білу або чорну коробку, знімати під кутом і кожен кадр перевіряти, щоб там не було вашого відображення. Саму композицію ви можете розбавляти якимись дрібними реквізитами. Це може бути квіти, чашечки, ложечки, якась тканина, книги, сезонні деталі, лісточки, кора, фрукти. Але це повинні бути якісь дрібні деталі для атмосфери і контексту, які б не перетягували на себе всю увагу. Ще таке питання, чи потрібно вам вкладатися в лінзи? Я вважаю, що е, як такової потреби в них немає, якщо ви маєте гарну камеру в своєму телефоні. Якщо ви знімаєте об'єкти середнього або великого розміру, це може бути їжа, якісь аксесуари, чашки, косметика, то в лінзах немає ніякої необхідності. Найбільш за все, лінзи можуть бути корисні в предметній фотографії, якщо ви хочете зняти якісь дрібні деталі крупним планом. Наприклад, при зйомці якихось ювелірних виробів, там, наприклад, вам треба каву крупно показати, текстуру шкіри, краплі води, тоді так, лінза може вам допомогти. Але якщо у вас в вашому смартфоні непогано працює макрорежим, то, можливо, навіть в макролінзах немає такої високої необхідності. Але про всяк випадок залишу вам мої рекомендації, можете почитати відгуки. А ось всякі ширококутні, фішай лінзи, телеоб'єктиви, в них взагалі не бачу ніякої необхідності, не витрачайте гроші. Це може бути Lightroom мобільна версія або ProCamera. Якщо ви будете фотографувати за допомогою мобільної Lightroom, обробку теж варто робити в цьому застосунку.
Для багатьох початківців це болюча тема, тому що їм не вистачає ідей, і я за одне відео вам не розкажу все, що можна, тому що, наприклад, на курсі по композиції зі своїми учнями ми два місяці вчимо тридцять різних варіантів композицій, і те, це лише початок, так, в розвитку. До речі, якщо вас цікавить курс по композиції фотографії, напишіть мені в Instagram, я розкажу вам деталі. Краще я вам підкажу, як ви можете шукати цікаві ідеї і слідкувати за актуальними трендами в предметній фотографії. Існує багато платформ з добірками, аналітикою і натхненням. Сама відома платформа, яку люблять і критикують, це Pinterest. Люблять за те, що там легко знайти приклади для натхнення, а критикують за те, що ці приклади часто бувають вже не актуальні. І для того, щоб знайти актуальну інформацію, користуйтесь ось такими запитами. Також в описі відео я залишу вам посилання на Pinterest-дошки, в яких ви завжди можете знайти тренди в предметній фотографії. Ще я раджу вам зареєструватися в Behance. Там багато професійних кейсів та трендова естетика. Можете дивитися ось ці розділи, вони вам допоможуть. В інстаграмі ви можете шукати ось ці хештеги чи підписатися на ці сторінки. Також рекомендую вам час від часу заходити на два сайти, які прогнозують візуальні тренди. Перший – це Trend Hunter, сайт про креативні новинки та тренди в дизайнах, технологіях та маркетингу. Має розділи по візуальному брендингу і фотографії. А другий сайт Adobe Creative Trends щороку публікує звіти по візуальним трендам. Посилання на ці сайти я теж залишаю в описі цього відео. Якщо ви багато працюєте з кольором, вас може зацікавити цей сайт. Він щороку оголошує колір року і прогнозує трендові палітри. Посилання теж буде в описі. Далі фотостоки. В них ви можете дивитися, як знімають інші автори найпопулярніші предмети. А в маркетплейсах переглядати фото у популярних категоріях, тих, в яких ви займаєтесь предметною фотографією. Як інтегрувати ці тренди в свою практику? Перше, що вам потрібно, створити свою папку чи Pinterest-дошку, на якій ви будете зберігати те, що для вас корисно. Друге – аналізувати композицію, світло, кольори, реквізити. Після чого пробувати це повторити, адаптувати до своїх зйомок. І постійно оновлювати свою підбірку щосезонно: весна, літо, осінь, зима. Сподіваюсь, це відео було вам корисно. Я намагався дуже коротко тезисно все розказати. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Якщо ви вже маєте якийсь досвід, будь ласка, поділіться в коментарях. Це буде дуже корисно для початківців, які будуть дивитися це відео.